У свіжому випуску журналу «Країна». Головні загрози єдності суспільства. Ексклюзивна розмова про все з Віталієм Капрановим. Корупція на сміттєзвалищах з країною у центрі головних подій. Купуйте в точках продажу преси.
На цих кадрах ви можете побачити, як військовослужбовці тестують гусеничні ноші в польових умовах. Вони використовуються для евакуації поранених бійців з поля бою. На фронті в такому пристрої є неабияка потреба. А це Іван Підпалько. Він студент третього курсу механіко-машинобудівного інституту столичного КПІ. Саме він та ще декілька студентів з гуртка «Формула студент КПІ» збирають евакуаційні ноші та відправляють на фронт. Хлопець розповідає, що до повномасштабного вторгнення гурток збирав гоночні машини.
Формула студент КПІ. Вони до повномасштабного вторгнення і до часів цих лихих, коли появився ковід, займалися тим, що розробляли гоночні машини, боліди, їздили по Європі на виставки, теж перемагали, займали перші місця. Потім ковід, дистанційне навчання, повномасштабне вторгнення.
Від початку війни реалізовувати ті проєкти, що були раніше, стало досить складно. Тому після пар та на вихідних студенти почали збиратися та працювати над створенням того, що могло б допомогти врятувати життя бійцям на фронті. За словами Івана, розробником ідеї з евакуаційними ношами є Дмитро Мамонов. Він переселенець зі Слов'янська.
І було взята концепція спочатку зробити своє, але зрозуміли, що це є не дуже правильним, що ми без досвіду і будемо робити такі вже повноцінні проекти, не маючи ніякого взагалі досвіду. Тобто перший, другий, третій курс, який у нас є досвід, ще дистанційне навчання було до цього. Тому взяли готовий проект, знайшли в інтернеті, побачили Дмитра Мамонова, який робить ось такі електроноші, які складаються, це дуже зацікавило.
Студенти звернулися до Дмитра Мамонова, щоб він надав дозвіл на використання свого патенту. Розробник був не проти допомогти студентству, тому надав право студентам виробляти ноші безкомерційно. Пристрій почали виготовляти з грудня місяця.
Зараз ми вже зібрали, виходить, 3 ноші повноцінних, вже 2 передали, наступні хочемо передавати вже на цьому тижні, треті, тобто 3 для передачі у нас готові, четверті ми тестуємо і теж плануємо вже в скорому часі передати.
Перевагою цих нош є те, що вони є мобільні, і їх можна скласти та керуються вони за допомогою пульта керування. Найголовніше, чого хотів добитися розробник Дмитро Мамонов, це суттєво зменшити кількість людей при евакуації.
І він хотів, щоб це була одна людина, яка буде йти поруч з пораненим і супроводжувати його. Зараз такої можливості супроводження взагалі немає, тобто, якщо його буде хтось поранено супроводжувати, в супроводжувача одразу прилетить. Тому зараз потреби у армії зробити взагалі повністю без участі людини.
ну, вивезення пораненого.
Електроноші здатні долати дистанцію до 5 кілометрів. Батареї вистачає на одну годину. Вони гарантовано перевозять до 120 кг, а також мають двигун, як в Тесли. Ректор Київського політехнічного інституту зізнається, що долучити студентів до розробки таких виробів – це виклик часу.
Ніхто не байдужий до всього того, що відбувається. Тому форум запросив брати участь в обговоренні, в організації певних дій, а вже люди самі за своїм покликом йдуть на цей майданчик і пропонують все те, що вони можуть.
Анастасія Гриненко, Олександр Чесноков, Gazeta.ua.